В цьому випуску Усик проти W B O. Чи дозволять йому битися з Дюбуа? Це план Бога, вони не можуть зупинити неминуче. Паркер готовий прийняти бій. Він готовий битися з Усиком де завгодно. Промоутер Паркера готовий організовувати бій. Мета Усика – це всі титули хевівейту. Команда Олександра звернулась за допомогою до турки. W B O роздягає Усика. Гучна реакція Карла Фроча. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Неочікуваний удар для Усика перед боєм за абсолютного чемпіона. Перед запланованим мегапоєдинком у Лондоні чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик отримав несподівану проблему. Поки з'являлося повідомлення, що Усик має намір провести реванш із Даніелем Дюбуа на стадіоні Вемблі цього літа, W B O завдала несподіваного удару. Президент організації Густаво Олів'єрі заявив, що W B O наполягає на тому, щоб Усик наступним бився з Джозефом Паркером, а не з Дюбуа. Більше того, W B O вимагала негайного початку переговорів між Усиком і Паркером, пригрозивши позбавленням титулу, якщо українець не змінить свої плани протягом місяця. W B O опублікувала офіційну заяву. Щодо переговорів, обов'язковий чемпіонський поєдинок у надважкій вазі W B O Олександр Усик проти Джозефа Паркера. Комітет чемпіонату світу W B O наказує розпочати переговори між боксерами щодо виконання обов'язкових зобов'язань W B O у надважкій вазі. Відповідно до цього наказу, тимчасовий титул W B O має бути негайно скасований у рамках нашої політики єдиного чемпіона у кожній ваговій категорії. Сторони мають тридцять днів на досягнення угоди. У разі невдачі комітет розпочне процедуру відкритих торгів згідно з правилами W B O. W B O залишає за собою право виносити подальші рішення, які будуть вважатися необхідними та доцільними для реалізації політики організації. У разі запитань звертайтеся до головного офісу W B O. Команда Усика може спробувати відкупитися від цього бою. У деяких випадках чемпіон може звернутися до організації з пропозицією виплати компенсацію іншим боксерам, аби уникнути поєдинку. Це залежить від політики організації і того, настільки важливі ці обов'язкові зобов'язання для них. На запитання, чому W B O втручається у потенційні переговори між Усиком і Дюбуа, Олів'єрі відповів: W B O офіційно наказує виконання обов'язкового бою між Усиком і Паркером, щоб швидко припинити статус тимчасового чемпіона. Ця дія узгоджується з нашою жорсткою політикою мати лише одного чемпіона у кожній ваговій категорії. Раніше Паркер захищав пояс, який у нього мали відібрати після бою з Дюбуа двадцять другого лютого. Однак через хворобу Дюбуа новозеландцеві довелося терміново шукати нового суперника. Тоді Туркі Аль-Шейх залучив Мартіна Баколе за понад півмільйона доларів, і тимчасовий титул W B O знову був на кону. Проте Баколе не мав належної підготовки, швидко програв Паркеру, який тепер є офіційним претендентом на титули Усика. Як вирішиться ця ситуація, поки невідомо. Наразі Усик надалі продовжує вести перемовини про реванш з володарем титулу I B F Даніелем Дюбуа. Поєдинок планується на Вемблі на кінець літа або початок осені. Але якщо в Усика відберуть титул, то це вже не буде бій за абсолюта. Інший варіант для Усика – це захист титулу проти Паркера. А у разі перемоги спробувати вдруге стати абсолютним чемпіоном світу у бою проти Даніеля Дюбуа. Промоутер Френк Ворен не залишився осторонь і відреагував на шокуюче рішення W B O, яке зобов'язало чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика провести обов'язковий захист титулу проти тимчасового чемпіона W B O Джозефа Паркера. Це рішення вразило всю боксерську спільноту, адже Усик, як найлогічніший кандидат для бою за абсолютного чемпіона світу, раптово опинився під тиском міжнародних організацій. Побачимо, як воно буде. У цьому всьому залучено так багато змінних та компонентів, які перебувають у русі. Але одне абсолютно точно – Джо Паркер у дивовижній позиції. Слова Ворена лише підкреслюють, що Паркеру доведеться діяти швидко, оскільки його можливість здобути титул від Усика може виявитися ключовим моментом його кар'єри. З іншого боку, колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі, відомий своєю безкомпромісною позицією щодо бійців, також прокоментував новину. І, як завжди, Ф'юрі не стримав емоцій. «Саме час дати Джо його шанс. Поїхали!» Написав Ф'юрі, підкреслюючи, що для Паркера настає момент істини, але найбільше увагу привернула реакція самого Джозефа Паркера, який вже не раз показував себе відмінним бійцем. І ось коли в нього з'явився шанс на бій з Усиком, він не зміг залишити це без відповіді. «Це план Бога, вони не зможуть зупинити неминуче». Ці слова лише розпалили інтригу навколо можливого бою. Це явний сигнал того, що Джо готовий до бою з Усиком і має на меті кардинально змінити ситуацію в надважкій вазі. Чи стане цей бій тим самим моментом, коли Паркер зможе вирвати титул із рук Усика? І чи справді його заяви про неминуче відповідають реальності? Усик зараз має перед собою серйозні виклики, і навіть якщо йому вдасться зберегти титул, очевидно, що його шлях до абсолютного чемпіонства буде значно складнішим.
Девід Хіггінс, промоутер тимчасового чемпіона світу за версією W B O у надважкій вазі Джозефа Паркера, висловився про можливий бій проти Олександра Усика. Функціонер задоволений тим, що його клієнт отримав шанс на титульний поєдинок, і підтвердив те, що Джозеф із задоволенням прийме цей бій. Ми й гадки не маємо, відбудеться цей бій наступним чи ні. Але я можу сказати вам ось що. Я сьогодні поговорив із Джозефом Паркером, і він би із задоволенням побився за титул чемпіона світу. За чемпіонський титул він битиметься з ким завгодно і де завгодно. Побитися за звання чемпіона світу – це мета Паркера. Джозеф терпляче чекає, він тримає себе у формі. Якщо з'явиться можливість побитися за титул, він із задоволенням за неї вхопиться. Ми погодимося на цей бій в одну мить, сказав Хіггінс. Позиція Джозефа Паркера та його промоутера Девіда Хіггінса однозначна. Новозеландець готовий до будь-яких викликів і не збирається втрачати шанс на титульний бій проти Усика. Незважаючи на те, чи буде це їхній наступний поєдинок чи ні, Паркер цілеспрямовано прагне до найвищих вершин у боксерській кар'єрі. У той час, як ситуація ще не отримала остаточного розвитку, можна бути впевненими в одному. Цей бій, якщо він відбудеться, буде мати великі ставки для обох боксерів, а боксерська спільнота з нетерпінням чекає на офіційне підтвердження. Директор команди Олександра Усика Сергій Лапін звернувся до голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейха із гучною заявою. Лапін чітко і без зайвих прикрас підкреслив, що цілі Усика – це відновлення звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Попри все, мета Олександра Усика знову стати абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. А шлях до цього, як дасть Бог. І очевидно, що лише його високоповажність і команда Riyadh Season могли організувати цей бій на тому рівні, на який він заслуговує. Зазначив Лапін у своєму зверненні в Інстаграм до Туркі Аль-Шейха, зробивши акцент на тому, що мета Усика – це всі титули хевівейту вдруге. Ця заява Лапіна – це можливе прохання впливу Туркі на директора W B O для досягнення мети Олександра. Заява Лапіна в черговий раз підтверджує, що Олександр Усик має амбіції не лише зберегти свої титули, але й повернути статус абсолютного чемпіона у надважкій вазі. Однак тридцятивосьмирічний Усик, хоча й залишається одним із найкращих боксерів у світі, він вже не молодий, і кожен бій для нього – це не лише новий виклик, але й боротьба з часом. Враховуючи ці фактори, можливість підтримки впливових осіб, таких як Туркі Аль-Шейх і його команда Riyadh Season, стає очевидною. Лапін акцентує на тому, що саме через їхні організаційні можливості та вплив може бути забезпечено рівень бою, на який заслуговує Усик. Можливо, це не тільки тактичний хід для привернення уваги до майбутнього поєдинку, але й спроба отримати вплив на керівництво W B O. Отже, тепер усі чекають на те, що далі відбудеться в кар'єрі Усика.
Колишній чемпіон світу в другій середній вазі та авторитет у боксерському світі Карл Фроч поділився своєю думкою щодо примусового захисту поясу W B O Усиком. На думку Карла, бій за абсолюта втретє проти Дюбуа виглядав би набагато цікавіше, особливо враховуючи те, що такого бою не було в історії боксу. Що стосується бою Усик проти Паркера, то я вважаю, що це гарний бій. Паркер зараз в непоганій формі. Нещодавно він переміг Мартіна Баколе чудовим нокаутом. Знаю, що Баколе прилетів пізно з Конго, був втомлений, але той удар по верхівці голови збив його рівновагу. Він був виведений зі строю, і все закінчилося дуже швидко. Хоча це була хороша перемога для Паркера, він не отримав великої слави за неї. Але чи хочу я побачити Паркера на рингу з Усиком замість бою з Дюбуа? Якщо Дюбуа все ще тримає титул I B F, то цей бій стане об'єднанням поясів. Але якщо Усик позбудеться титулу W B O, якщо не захистить його від Паркера, то можливість об'єднати титули зникне. І це виглядає так, неначе президент W B O Густаво Олів'єрі роздягає Усика на очах всього світу боксу. Тому, чесно кажучи, я б хотів би побачити бій Усика проти Дюбуа. Але Паркер заслуговує на свій шанс, адже саме Дюбуа скасував бій з Паркером. Я не даю Паркеру великих шансів в бою проти Олександра, адже подивіться, що він зробив. Він переміг Ентоні Джошуа двічі і побив Тайсона Ф'юрі двічі. Тому не можна сказати, що Джозеф Паркер має багато шансів проти такого боксера, як Усик. Хоча ніколи не знаєш. Час може бути важливим фактором. Якщо Усик постаріє, а Паркер буде на хвилі успіху, цей бій може бути цікавим. Але Дюбуа дає більше мотивації для Усика, аніж Паркер, бо він вже виходив проти нього і завдав кілька хороших ударів. Дюбуа покращився, а Усик, як ми знаємо, старіє. Олександру тридцять вісім років, а Даніель зараз на піку своєї кар'єри, йому всього двадцять сім. Тому я гадаю, що Дюбуа дасть більше випробовувань для Усика, ніж Паркер. Зараз Усик стоїть перед вибором, чи відмовитися від титулу W B O і побитися з Дюбуа, чи все ж таки битися з Паркером, щоб зберегти цей титул. Це питання, яке йому доведеться вирішити на протязі місяця, якщо він хоче зберегти свої титули. Друзі, а як ви гадаєте, з ким Усик проведе наступний бій і чи стане він втретє абсолютним чемпіоном світу? Адже в історії боксу ще не було таких досягнень. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!